Ще любуюся своїми чорнобривцями. Ще не всі оцвіли, але я їх буду зараз зривати. І я покажу, що я буду з ними робити. О, гарненько прижилися. Весною ми з вами їх сіяли, а тепер воно буде нам як добриво. Пошли. Трішки взяла, покажу, що я буду робити. Я, звісно, їх усіх зірву, обірву, застеляю свою грядку, яку я приготувала для посадки на, на зиму часника і цибулі. Я щас їх отак подрібню. Там, де я буду копати діляночку, дрібненько-дрібненько порубаю. Ось трішки я, я вже вирвала. Буде мені гарна грядочка від всяких личиночок, від всяких насикомих, яких не потрібно, щоб їли мою цибулю і часничок. У мене робота. Зараз темніє дуже швидко і вітер знявся. Дуже поспішаю це зробити. А ще треба вирвати всі чорнобривчики.